Попри дію заборони на ввезення та продаж алкоголю на території Донеччини, місцеві мешканці продовжують шукати способи підзаробити на, скажімо так, актуальній продукції. Торгівля з-під прилавків, реалізація в гаражах та приватних оселях, напої домашнього приготування. Майже щодня працівникам поліції доводиться стикатися із порушниками та вилучати у них заборонений товар.
І так, з початку двадцять четвертого року співробітники поліції задокументували дев'яносто чотири факти спроби продажу, ввезення алкоголю. Вилучено з незаконного обігу близько чотирнадцяти тонн алкогольної продукції.
Єдиним вилученням алкоголю продавці, що порушують заборону, не обійдуться, повідомляють в поліції.
Хотілося б звернутися до підприємців, нагадати їм ще раз про заборону продажу алкоголю на території Донецької області, нагадати, що за порушення цієї вимоги можуть бути накладені штрафні санкції.
За словами співробітників поліції, з початку поточного року було неодноразово виявлені випадки керування автівок водіями у нетверезому стані.
У Покровському районі задокументовано сто шістдесят один факт керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Що стосується Покровська, то з початку року виявлено тридцять один факт керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
Водії, які порушують правила дорожнього руху, будуть притягнуті до відповідальності за певними статтями Кримінального кодексу України.
Згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України, штраф за керування транспортними засобами у стані сп'яніння складає від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень з позбавленням права керування строком до трьох років. Тому хотілося б вкотре закликати водіїв не порушувати правила дорожнього руху, особливо не сідайте за кермо у стані сп'яніння. Це не тільки може спричинити якісь аварійні ситуації, це перш за все ваше життя і життя оточуючих.
Нагадаємо, під час останнього брифінгу начальник Донецької О В А зазначив, що до стабілізації безпекової ситуації в області ця заборона не скасовуватиметься. Тож пам'ятайте, кожне порушення законів та заборон неодмінно призведе до покарань. І найчастіше це саме фінансові стягнення.